Два головних активи в інфобізнесі. Привіт! Мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео я розповім вам про два головних активи, які ви можете мати в інфобізнесі. І про те, як ці два активи можуть працювати в єдиному тандемі, доповнювати один одного і давати вам дуже круті результати в інфобізнесі. Впевнений, що ця інформація буде для вас корисною, тому раджу вам додивитись це відео до кінця. І так, що ж це за активи? Перший головний актив – це ваші підписники в різних соціальних мережах. Це люди, які підписані на вас в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці, Телеграмі, Ютубі і так далі. Вони слідкують за вами на цих платформах і дивляться контент, який ви там викладаєте на цих платформах. Плюс цього активу в тому, що ці люди вас знають, вони вам певним чином довіряють і вам простіше їм щось продати. Мінус цього активу в тому, що ці соціальні платформи, вони не ваші і вони можуть урізати ваші охоплення, тобто показувати ваш контент лише певній частині ваших підписників, а не усім вашим підписникам. Крім того, вони навіть можуть заблокувати ваш аккаунт і ви повністю втратите всю свою аудиторію, ви втратите свій аккаунт і втратите всю аудиторію. Другий більш цінний ваш актив – це підписники на вашу емейл розсилку, або його ще називають емейл база підписників. Це люди, які добровільно дали вам свій емейл в обмін на якусь цінність від вас, як правило, в обмін на якийсь цінний інфопродукт від вас безкоштовний. Фішка цього активу в тому, що ви в будь-який момент можете зв'язатися з усіма цими людьми і направити їх туди, куди вам треба. Наприклад, на певну сторінку вашого сайту чи на якийсь контент в соціальних мережах, або ви можете в будь-який момент їм щось продати. У вас є контакти цих людей, і ви можете з ними зв'язатися легко і направити туди, куди вам треба, або їм щось продати. І в цьому сила цього активу. Ви контролюєте цей актив, і в цьому його сила. Крім того, вашу емейл-базу підписників у вас ніхто не відбере. Навіть якщо щось станеться з вашим сервісом e-mail розсилок, в якому ви збираєте цю базу, ви без проблем зможете перенести свою базу на інший сервіс. Ви можете скопіювати контакти цих людей, там екселівський файл собі витягнути з вашого цього сервісу email розсилок і перенести цю базу на будь-який інший сервіс email розсилок. Слід також зазначити, що у другого цього активу у вашої емейл бази підписників є ще більш цінний сегмент аудиторії – це емейл підписники, які у вас щось купили. Чому вони такі цінні? Чому ці люди такі цінні? Тому що людині, яка у вас щось купила один раз, 5-10 разів простіше продати ще щось наступного разу, ніж тим людям, які у вас нічого не купували. Тому до цього сегменту вашої бази підписників у вас повинно бути особливе ставлення, і з ним ви повинні працювати найбільше. Для них ви повинні проводити якісь спеціальні акції, для них давати якісь спеціальні бонуси, давати їм найкращий контент. Це найкраща ваша аудиторія, підписники, які у вас щось купували.
Як збирати перший ваш головний актив? Для того, щоб збирати ваш перший головний актив, вам треба створити якусь платформу або платформи. Це може бути Instagram аккаунт, TikTok аккаунт, Facebook аккаунт, YouTube канал, Telegram канал, блог. Далі вам треба створювати на цій платформі або на цих платформах такий контент по вашій темі, який буде, перше, подобатись вашій цільовій аудиторії, щоб ці люди захотіли підписатися на вас на цій платформі і залишатися на вашій платформі надовго. І друге, цей контент повинен подобатися самій платформі, щоб ця платформа безкоштовно просувала ваш контент і ви отримували все більше і більше нових глядачів і нових підписників на цій платформі безкоштовно. Якщо ви хочете, щоб ваш контент помітили, то вам треба, перше, робити його максимально якісним і крутим, друге, випускати цей контент регулярно і системно, і третє, просувати найкращий ваш контент за допомогою платної реклами на вибраній платформі, щоб його побачило більше цільових людей і стало вашими підписниками на цій платформі. Як збирати другий ваш головний актив? Для того, щоб збирати другий ваш головний актив, вам треба створити хоча б найпростішу емейл-воронку продажів. Добре підійде воронка з лід-магнітом. Чому? Тому що вона і буде збирати вам емейл-базу підписників і буде давати цим людям цінність у вигляді вашого лід-магніту. Тобто від неї буде користь і вам, і людям. Люди будуть лід-магніт ваш отримувати корисний, а ви будете збирати емейл-базу підписників. Тому ця воронка дуже потужна. Чим кращим і привабливішим буде ваш лід-магніт, тим краще буде працювати ця воронка, і тим більшу емейл-базу підписників ви зможете зібрати. Далі вам треба направити на цю воронку продажів людей, яким може бути цікавий ваш лід-магніт і ваша тема в цілому, тема, по якій ви будуєте свій інфобізнес. В першу чергу вам треба направляти на цю воронку тих людей, які вже збираються на вашій платформах. Тобто ваш перший головний актив вам треба направляти на свою воронку продажів, щоб перетворити частину з них в більш цінний ваш актив, в емейл базу підписників. Але не обмежуйтесь одним способом залучення цільових людей на свою воронку. Шукайте і тестуйте різні способи, безкоштовні і платні, які допоможуть вам залучити потрібних людей на свою воронку. Чим більшою буде ваша емейл-база підписників, тим більше грошей потенційно ви зможете заробити в майбутньому на цих людях, якщо, звичайно, ви будете системно і регулярно працювати з цією базою. Як ці два активи можуть працювати разом? Якщо ви будете використовувати ці два головних активи в тандемі, тобто разом, то зможете отримувати від них дуже круті результати в інфобізнесі, тому що один актив буде доповнювати і підсилювати інший. Яким чином? Якщо ви будете направляти підписників зі своєї платформи на свою воронку продажів, то ці люди будуть добре на неї підписуватися.
тому що вони вас вже добре знають і достатньо вам довіряють. А отже, ваша емейл база підписників буде від цього добре рости. Як я вже казав раніше, фішка емейл бази підписників в тому, що ви в будь-який момент можете направити цих людей туди, куди вам треба. Ви можете в будь-який момент з ними зв'язатися і дати посилання, і направити їх туди, куди вам треба. Якщо ви будете свою емейл-базу підписників направляти на свій контент, який ви публікуєте на своїй платформі, своїх платформах, то таким чином, перше, ви будете постійно нагадувати їм про себе, а отже зможете зробити так, щоб вони залишились з вами надовго. Друге, ви зможете побудувати з ними кращі стосунки, а отже вам буде простіше їм щось продати в майбутньому. І третє, ви будете розкручувати контент на своїй платформі і таким чином залучати на цю платформу більше зацікавлених людей. Ви будете направляти свою email-базу на контент на своїй платформі, платформа буде це бачити, буде сприймати, що цей контент хороший, і вона буде просувати безкоштовно цей контент, і таким чином ви будете ще більше аудиторію збирати на своїй платформі. Тобто ваша платформа буде допомагати вам збирати більшу емейл-базу підписників, бути у неї завжди на радарі у цієї бази, будувати з цією базою підписників кращі стосунки і продавати їй ваші платні пропозиції. А ваша емейл-база підписників буде допомагати вам розкручувати ваш контент на вашій платформі і збирати більшу аудиторію на цій платформі. А чим більша у вас буде аудиторія на платформі, тим більше людей ви зможете перетворити в емейл базу підписників. Ось таким чином коло й замкнулося. Ось так все це працює в єдиному тандемі. Тож, якщо ви будете активно збирати ці два активи і використовувати їх в тандемі, то у вас буде все необхідне, щоб побудувати дуже успішний і прибутковий інфобізнес. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною і ви віддячите мене своїм лайком чи коментарем. Мені буде приємно, а вам плюс в карму. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!